У Хмельницькій громаді триває місячник санітарної очистки та благоустрою. Традиційно він відбувається навесні, цьогоріч захоплює березень та квітень. Кого закликають приєднатися до прибирання, про це говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Владислав Пукас, виконуючий обов'язки начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм. Вітаємо.
Вітаю.
Пане Владиславе, насправді цьогоріч весняне прибирання, якщо не помиляюсь, стартувало саме з вісімнадцятого березня, але і до цього, і навіть після цієї дати мали ми таку сніжну погоду. Тож в якому стані маємо місто Хмельницький після зими, якщо ми говоримо про благоустрій?
Так, звичайно, початок весни – це для нашого управління завжди трішки важкий час, тому що після зимового періоду сніг тає і сніговий покрив скриває під собою безліч різного забруднення, зокрема пісок. До прикладу, під час ожеледиці піском посипають тротуари та дороги, і, власне, ми маємо прибирати ці забруднення. Проте в березні ми досить гарно попрацювали і зараз маємо наш благоустрій міста в доброму стані. І, в принципі, можемо казати, що місячник з благоустрою він в певній мірі для цього і проводиться, щоб привести після зимового періоду наше місто в добрий стан.
Пане Владиславе, чи напередодні відбувалось певне обстеження ділянок у місті і громаді саме напередодні весняного такого прибирання? І, можливо, якісь є ділянки, які ну, залишаються чи часом є найпроблемнішими?
Кожного року перед проведенням місячника з благоустрою у нас у місті проводиться обстеження ділянок, і потім вибираються відповідні локації для прибирання. Проте ми можемо сказати, що ця робота проводиться систематично, тому що наші інспектора, вони кожного дня працюють на своїх дільницях і фактично знають усі ці ділянки. Із таких найбільш проблемних ділянок, ну, можемо виділити, до прикладу, в'їзди та виїзди з міста і об'їзні дороги.
Чи лишень ми говоримо зараз про те, що ми приводимо до ладу територію? Чи тут, певно, що ще присутній в такій весняній толоці такий момент е, виховний? Адже от зазвичай, от коли навіть ми працюємо, знімаємо е, весняні прибирання, толоку, мова йде про те, що так чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Чи теж цей складник є дуже важливий в питанні от організації таких заходів?
Взагалі, місячник з благоустрою для нашого міста – це вже як традиція, тому що ми його проводимо кожного року. І це гарний привід зібрати всіх разом для спільної справи, всі комунальні установи, організації. Кожного року все більше мешканців долучаються до проведення цієї акції, тому в певній мірі так, можемо сказати, що тут є виховний момент.
Під час місячника санітарної очистки і благоустрою мова йде не лише про прибирання сміття, а мова йде і про підсів трави, висадку кущів, так, дерев.
Якщо ці локації вже визначені, можемо озвучити цьогоріч, які це ділянки?
Е, Так, звичайно, в певній мірі, але це більше стосується місць пошкодження благоустрою. Тобто, якщо хтось проводить якісь е, розриття, то вони потім зобов'язані відновити це пошкоджене місце. Е, Так було раніше. Під час місячника або ж одразу після місячника у нас завжди проводилась весняна висадка дерев та кущів. Проте цього року ми поки що цього не плануємо, тому що всі доступні у нас кошти ми спрямовуємо на допомогу нашим Збройним силам. І ми так акцентуємо свій, свою увагу на дотриманні уже існуючих зелених зон і насаджень.
Загалом, якщо ми говоримо про озеленення, ну, давайте, можливо, зупинимося на місці, у місті Хмельницькому, так, а, якою є ситуація, тому що дійсно планомірно щороку цей процес відбувався і, можливо, які зелені насадження, ну, домінують в нашому обласному центрі?
У нас, у нашій територіальній громаді зараз є двадцять сім об'єктів природно-заповідного фонду. І ми можемо сказати, що, звичайно, для нас цього мало і ми завжди хочемо більше. У минулих роках ми досить активно проводили озеленення наших шкіл та садочків. Також займалися і вулицями міста, до прикладу, от каштани на Соборній минулого року висаджували. Часто проводимо акції спільно з мешканцями, вони мають змогу прийти разом зі своїми саджанцями, ми підбираємо відповідну локацію і проводимо спільно з ними акцію.
Як, тобто, крім, можливо, каштанів, що ще найчастіше? Знаю, що калинові алеї в нас з'являються, так, також, якщо біля навчальних закладів.
Зараз ми акцентуємо увагу все-таки на каштанах, теж висаджували платани, якщо ви знаєте, на Соборній, так. І, ну, звичайно, якісь такі національні кущі, як калина, теж мають місце.
Повертаючись до місячника санітарної очистки, благоустрою і до питань децентралізації, адже ми зараз маємо Хмельницьку громаду, як працювали зі старостатами, тому що зрозуміло, що весняне прибирання також захоплює і села.
Звичайно, на момент приєднання старостинських округів до міста Хмельницького у нас діє графік чергувань. Наші інспектора систематично проводять роботу в старостатах, контролюють стан благоустрою. І якщо говоримо про місячник, то, звичайно, старости надають локації самостійно, тому що вони більш краще орієнтуються на своїй місцевості. Так? Ми вже потім з цими локаціями працюємо, погоджуємо, і вони проводять прибирання.
Так розумію, що процес цей відбувся, хоча і календарна дата вісімнадцяте березня, але від березня робота вже відбувається. Що на даному етапі вже пророблено в рамках місячника санітарної очистки?
Так, ми можемо сказати, що багато роботи вже зроблено, але б- ще більше попереду. До прикладу, минулої суботи у нас відбувалось прибирання в Копистині. Студенти політехнічного коледжу прибирали у парку Заріччя. Але основний такий день толоки у нас запланований на суботу, шостого квітня, коли більша кількість комунальних підприємств і організацій міста е, будуть прибирати разом в один день. Е, І, звичайно, важко їх всіх е, організувати в один момент, тому хтось прибирає раніше, хтось пізніше.
Крім комунальних підприємств, установ, організацій, як до процесу ще долучаються, можливо, іншої форми власності підприємства і організації? За бажанням чи...
Е, Підприємства і організації і мешканці нашого міста, звичайно, можуть долучитися до місячника з благоустрою. Для цього їм потрібно зверту- звернутися до нас, і ми їм підберемо відповідну локацію. Тому що бувають такі випадки, коли, до прикладу, дві організації хочуть прибирати на одній ділянці, так? І щоб не було спірних моментів, ми, власне, вирішуємо ці питання. Плюс до того, ми, до того ми маємо організувати вивіз зібраного сміття.
А от ви говорили про те, що визначені вже локації, можливо, можемо на кількох з них зупинитися, де саме робите акцент? Тобто це різні мікрорайони, які саме, можливо, вулиці такі, так, найактивніші, там, де, ну, потребують, скажімо так, такої толоки і прибирання.
Взагалі щось конкретне визначити важко, тому що ми проводимо місячник з благоустрою по всій території. Тобто ці локації, вони розташовані у кожному районі. І кожний район у нас має бути чистим після проведення місячника з благоустрою.
Якщо захочуть хмельничани долучитися до такої весняної толоки, можливо, там певний інвентар, рукавиці, сміттєві пакети, чим теж потрібно мати з собою, чи це вже в індивідуальному порядку з працівниками управління екології вирішується?
Зазвичай ми забезпечуємо мешканців таким інвентарем, так, і сміттєвими пакетами, і рукавичками, але цього року ми такого не передбачаємо, тому що е, у нас просто всі кошти використовуються, як я вже раніше зазначав, для більш нагальних потреб. Тому так, радимо нашим мешканцям мати з собою такий інвентар.
Ви говорили про те, що дуже важливий аспект – це вивіз того сміття, який вже, власне, буде підсумком тієї толоки, певної тієї іншої ділянки. Я думаю, що варто тут наголосити на тому, що штрафи відповідні існують за те, якщо це сміття буде складуватися не в тих місцях, де це потрібно. Якщо ми говоримо, ну, не про толоку, а про те, як люди з цим сміттям можуть поводитись. Якими є штрафи і взагалі, я знаю, що існують в нашій громаді правила благоустрою міста, так? Якими вони є і що загрожує, якщо ми будемо сміття складувати не там, де це потрібно.
Так, у нашій громаді діють правила благоустрою, і якщо організації чи мешканці порушують ці правила, Наші інспектора складають адміністративний протокол, який в подальшому розглядає адміністративна комісія і виносить санкції, тобто штраф або, до прикладу, усне попередження також може бути. Це все індивідуально розглядається. Ми, в свою чергу, закликаємо мешканців дотримуватися правил з благоустрою, не смітити, шановливо відноситися до навколишнього середовища, тому що нам жити в цьому місті, так і нашим дітям. Тому закликаємо дотримуватись чистоти.
Я знаю, що під час попереднього місячника санітарної чистки спецкомунтранс в період проведення такої толоки приймав сміття від комунальних підприємств на полігоні твердих побутових відходів безкоштовно. Якою є ситуація зараз? Чи це також незмінним є?
У нас протягом року спецкомунтранс приймає гілля у приватних секторах один день на тиждень. Під час місячника з благоустрою ця робота проводиться кожного дня, крім неділі. Проте це гілля, воно має бути не хаотично залишене біля домоволодіння, а зібрано у пучки. Тобто, так? Крім того, спецкомунтранс на полігоні приймає безкоштовно сміття під час місячника з благоустрою від комунальних установ протягом цього місяця.
Ну, і ви говорили про те, що хто забажає долучитися до е, толоки, може співпрацювати із працівниками управління екології. Можливо, можете наголосити, куди звертатися, чи через соцмережі, е, аби отримати вичерпну інформацію.
У нас є сторінка Facebook, ви можете безпосередньо написати нам туди. У нас є Instagram-сторінка, можете безпосередньо приїхати до нас на Кам'янецьку два і зголосити, що ви хочете прийняти участь у місячнику. Ми вам, звичайно, допоможемо і підберемо відповідну локацію.
Ну і на яку, скажімо так, ціль розраховуєте, щоб якомога все ж таки більше було відповідальних і свідомих українців, щонайменше у питанні поводження з побутовими відходами?
Це, власне, є і частково наша мета, наша робота, так, підвищувати екологічну свідомість мешканців, тому що кожен має розуміти, що екологія – це дуже важливий аспект нашого життя. І, власне, і в цьому і є наша мета.
Пане Владиславе, ми дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Будемо сподіватися, що активно долучаться громадяни, щонайменше у суботу і впродовж наступних тижнів до місячника санітарної чистки благоустрою.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.